Багатьох людей хвилює питання, що вони можуть залишитись в минулому житті, коли підуть в сеанс регресії. Що нам потрібно при цьому розуміти? Потрібно розуміти, що мозок нам показує ці картинки. Саме мозок формує ту доріжку картинок, ситуацій, почуттів, які ми побачимо, відчуємо в сеансі регресії. А задача мозку яка? В першу чергу це зберегти наше тіло. Тому завжди, коли людина дивиться минуле життя або ще інші метафоричні образи, якась частина нашої свідомості постійно контролює те, що з нею відбувається тут, в теперішньому житті. Тому в самому процесі, коли ви перебуваєте в трансовому стані, якась частина вашого мозку формує та показує вам картинки, запахи, смаки, а інша частина мозку продовжує контролювати цей процес, щоб з вашим тілом нічого не сталося. Звичайно, що цей контроль не такий сильний, коли ми в активному нашому фізичному стані, але все одно він присутній. Тому не потрібно думати, що ви попадете під чиюсь владу і хтось буде вами маніпулювати, поки ви знаходитесь в гіпнотичному трансі. В будь-який момент в сеансі ви можете з нього вийти, просто відкривши очі, і все. Єдине, що потрібно розуміти, що коли ви різко відкриваєте очі і починаєте щось робити, то ви будете трошки приторможені ще деякий час, тому це не рекомендується.